Центр обслуговування громадян "Паспортний сервіс". Оформлення біометричного закордонного паспорту та державна гарантія швидкого і зручного обслуговування. Біометричний закордонний паспорт — це перший крок назустріч мандрівкам світом. Зробіть цей крок з паспортним сервісом.
Державна міграційна служба України та паспортний сервіс представляють. Мої вітання. Ви дивитесь програму "Міграційний вектор". Я розповім про сучасні тенденції державної міграційної політики та заходи щодо протидії транснаціональній злочинності і незаконній міграції. Також ви дізнаєтесь про всі напрями роботи Державної міграційної служби та паспортного сервісу. Нещодавно в Україні перебувала делегація міграційної служби Бельгії на чолі з її генеральним директором. Наші та бельгійські міграційники презентували одне одному свої відомства та провели переговори стосовно укладання імплементаційного протоколу та розвитку співпраці. Виконуючий обов'язки голови ДМС України Максим Соколюк зробив презентацію для бельгійських колег історії створення, поточної діяльності та напрямів реформування Державної міграційної служби. Очільник відомства окремо зупинився на планах щодо запровадження наступного року нової системи ідентифікації осіб та паспорта громадянина України у форматі ID-картки. Представники бельгійської сторони також розповіли про діяльність своєї міграційної служби та досвід запровадження реєстру громадян та ID-карток у Бельгії. Сторони також обмінялися досвідом у сфері роботи з шукачами притулку та обговорили проект імплементаційного протоколу між Україною та країнами Бенілюкс про реадмісію. З огляду на важливість зустрічі у ній взяли участь представники Міністерства закордонних справ, Посольства Бельгії в Україні, представництв Європейського Союзу та міжнародної організації з міграції. Також бельгійська делегація відвідала підрозділи міграційної служби, Чернігівський пункт тимчасового перебування іноземців та столичний паспортний сервіс. У центрі обслуговування громадян було продемонстровано фронт та бек-офіси установи, усі етапи оформлення закордонного паспорта. Комфорт, що створили для своїх клієнтів працівники державного підприємства "Документ", вибагливі бельгійські фахівці міграційної служби оцінили доволі високо.
Ситуация на Украине в плане документирования намного, намного улучшилась. Многие меры были приняты для того, чтобы этот процесс стал намного более безопасным. Сейчас, на данный момент, насколько я понял, проводятся дополнительные реформы, чтобы улучшить, опять же, действие этих центров. То есть для нас впечатление очень-очень положительное.
Закордонні колеги також відмітили, що шлях, яким зараз йдуть наші міграційники, цілком відповідає європейському і, зокрема, бельгійському досвіду та пообіцяли всіляку підтримку на цьому шляху.
Створити максимально комфортні умови для прийому громадян і забезпечити працівників належними робочими місцями – над цим завданням успішно працює керівництво Державної міграційної служби. У спадщину Пустомитівського районного сектору Головного управління Державної міграційної служби Львівщини дісталося колишнє приміщення автовокзалу,
яке було абсолютно не пристосоване до будь-якої роботи працівників, не було елементарних умов. І так само було це приносило незручності мешканцям, які були незадоволені як самим приміщенням, так і тими умовами, де їх приймають.
Тож, аби створити належні умови для прийому громадян та роботи своїх працівників, керівник підрозділу обладнав сучасне приміщення.
Частину грошей для проведення ремонту нам було надано головним управлінням Державної міграційної служби, і спільними зусиллями ми привели дане приміщення до належного стану, придбали меблі, оргтехніку, щоб людям було комфортно, як тим, які працюють, і тим, які приходять на прийом для отримання послуг.
Тепер співробітники районного сектору працюють в європейських умовах та гарантують своїм клієнтам чітку, злагоджену і оперативну роботу з видачі документів. А щоби мешканцям району надавати максимально комфортний і якісний сервіс, керівник підрозділу звернувся до місцевої влади по допомогу у придбанні техніки.
Досягнувши домовленості з районною радою, з керівництвом держадміністрації і депутатським корпусом районної ради по питанню виділення коштів для придбання установки для виготовлення паспортів громадянина України для виїзду за кордон. Чим воно викликано? Тим, що в даному районі такі послуги не надавалися, що викликало десь і скарги мешканців, тому що людям приходилось їхати у Львів.
Нині Пустомитівський районний сектор є взірцем для інших районів області та стабільно демонструє гарні результати роботи. Адже одне з основних завдань підрозділу – забезпечити громадянам комфорт і зручність отримання послуг. Поїздки за кордон стають дедалі популярнішими не лише через туризм. Багато наших співвітчизників вирушають до інших країн на роботу. І для цього їм необхідно легалізувати документи, отримані на батьківщині. І з такою самою проблемою стикаються й ті громадяни, які готуються виїхати за кордон на постійне проживання. Невизнання офіційних документів, виданих в Україні, може стати нездоланною перешкодою у влаштуванні на роботу за кордоном та впорядкуванні побуту емігранта. Одним з варіантів вирішення цієї проблеми є легалізація офіційних документів. Цей процес має назву апостилювання, тобто проставити апостиль означає отримати на документах спеціальний штамп, Який підтверджує підписи та печатки посадових осіб і робить документ дійсним на території інших держав. Таку процедуру можна замовити у центрах обслуговування громадян «Паспортний сервіс». Світлана, що звернулася до цієї установи у столиці, вже проходила процедуру апостилювання документів і вважає, що для отримання таких штампів самотужки необхідно мати час та неабияке терпіння.
Нужно было, да, легализация документов, то есть уже сталкивалась, да. Мы просто сами обращались, то есть в Министерство иностранных дел, сами ходили в Министерство юстиции, вот. То есть не обращались за услуги специалистов. Но это легко, если вот есть время, да, то есть там довольно долго нужно стоять в очереди, вот, то есть если время позволяет, то, ну, можно постоять, а вот если человек там занятой с работой, то, конечно, немножко неудобно.
Повноваження на проставлення апостилю надано Міністерством освіти і науки та юстиції, Державній реєстраційній службі та Міністерству закордонних справ. Необхідно також знати, що застосовувати даний штамп для посвідчення документа та його подальшого використання на території іншої держави можливо лише в тій країні, яка приєдналася до Гаазької конвенції. Саме нею було встановлено спеціальний знак, що проставляється на офіційні документи, які створені в одній державі і підлягають передачі в іншу. Це заміняє процедуру консульської легалізації. Раніше проставлення апостилю здійснювалося приватними посередниками. Це було дорогою та проблемною процедурою. Тепер ситуація змінилася з появою центрів обслуговування «Паспортний сервіс», де на рівні з комфортним оформленням закордонних паспортів можна скористатися і послугами з отримання страхового полісу та апостилювання документів.
Это была процедура, давали нам какой-то адрес, мы ехали, где-то там делали. Честно говоря, я вижу у вас здесь реклама, я думаю, если бы я знала, что здесь есть, точно бы сюда <laughs> пришла. Очень удобно. Моя сестра здесь делала паспорт, вот, и она делала здесь страховку и сказала, что здесь приемлемые цены, очень удобно, поэтому я тоже решила сюда прийти.
Для забезпечення якісного оперативного перекладу та нотаріального завірення документів центри «Паспортний сервіс» уклали угоди про співпрацю з провідними бюро перекладів. Тут працюють професіонали, які обізнані у тонкощах процедури, тому відвідувачі можуть забути про необхідність самим розбиратися в цих правилах. Наприклад, спеціаліст паспортного сервісу може підсказати, що існує низка держав, які при оформленні пакетів документів для в'їзду громадян України, наприклад, на навчання, для укладання шлюбу або в інших випадках, вимагають так званого подвійного апостилювання, чи попередить про те, що апостиль проставляється лише у країні, яка видавала документ. Завдяки цьому кожен, хто звертається до паспортного сервісу для того, щоб отримати послугу апостилювання, значно економить свій час. Тут радо приймають усіх відвідувачів та оформлюють будь-які документи у визначений термін.
Сервис, хороший сервис. Сразу буквально там, как только зашел в двери, предложили полностью все, как помочь, рассказали, объяснили. Вот. И буквально как только, например, там нужно было забирать документы, тоже пришла смс, ну, как бы объяснили довольно-таки точно, с чем прийти, когда прийти, ну, какой срок там, например, скольки до скольки.
И, в принципе, ну, быстро делается на самом-то деле. Там обещали буквально месяц, а вышло там в течение 3 недель.
У центрах обслуговування громадян «Паспортний сервіс» в усіх регіонах України можна скористатися як послугою подачі документів на оформлення закордонних паспортів, так і замовлення страхового полісу чи проставлення апостилю. Це була програма «Міграційний вектор». Зустрінемось за тиждень. Бажаю вам миру та добра. Хай щастить!